Привіт! Сьогодні ми поговоримо про щось справді захопливе, про те, як змінюється українська армія. І мова піде не про зброю в звичному розумінні, а про те, як цифрові технології, дані та медіа створюють абсолютно новий фронт. Фронт, де ключову роль відіграють фахівці абсолютно нової генерації. Тож давайте розбиратися, як саме виглядає цей новий фронт.
І ось ця фраза, знаєте, вона просто в яблучко. Вона ідеально задає тон нашої розмови. Адже сучасна оборона – це битва не тільки на полі бою, це битва і в просторі ідей, інформації та технологій. І саме тут знання стають вирішальним фактором.
Так от, що зараз відбувається в Збройних силах? А відбувається, без перебільшення, справжня цифрова революція. І це не просто про закупівлю нового обладнання. Ні. Це фундаментальна зміна підходів, яка повністю переосмислює сам образ сучасного захисника.
От уявіть собі класичного військового з минулого. Що найголовніше? Правильно, вміння віртуозно володіти зброєю. А сьогодні? Сьогодні на перший план виходить зовсім інше – аналіз даних, робота з цифровими системами. І саме цей зсув від фізичної сили до інтелектуальної і є суттю цієї трансформації.
То хто ж вони, ці нові захисники? Які саме професії тепер є критично важливими на цьому цифровому фронті? Давайте розглянемо кілька ключових ролей.
І тут, знаєте, спектр просто величезний. Від аналізу даних та кібербезпеки до розробки алгоритмів, робототехніки і, звичайно ж, медіа та комунікацій. Армія перетворюється на справжню високотехнологічну структуру. І сьогодні ми зосередимось на кількох із цих напрямів.
Почнемо, мабуть, з тих, кого можна назвати голосом Збройних сил. Роль фахівця інформаційної служби та медіа, особливо в умовах сучасної інформаційної війни, ну, її просто неможливо переоцінити.
Так чим же займається такий фахівець? Думаєте, просто пише тексти? А от і ні. Ця людина створює цілі інформаційні кампанії, ефективно комунікує з медіа і, по суті, формує імідж армії. Це робота на передовій боротьби з дезінформацією.
І знаєте, що найцікавіше? Це не якась теорія, а цілком реальна вакансія. Робота переважно в Києві з конкурентною зарплатою. Це чудова можливість застосувати свої навички для захисту країни.
Гаразд, з текстами розібралися, а що з візуальною частиною? Тут на сцену виходить графічний дизайнер. Це людина, яка перетворює складну, іноді суху військову інформацію на щось зрозуміле, доступне і візуально привабливе. Саме вони роблять дані зрозумілими для всіх. І от що цікаво подивитись у вимогах. Тут не лише про професійні навички, як от Figma чи Adobe. Зверніть увагу, висока стресостійкість, проактивність. Це говорить про те, що робота не з легких, вона вимагає особливого характеру та ініціативності.
Рухаємось далі. І зараз ми підходимо до самого серця сучасної війни – це інформація. Сьогодні вона без жодних перебільшень така ж потужна зброя, як ракети чи танки. І вміння перетворювати її на тактичну перевагу є ключовим.
І хто ж працює з цією зброєю? А це аналітик військових даних. Уявіть собі спеціаліста, що стоїть на перетині трьох світів – математики, програмування і військової стратегії. Його завдання в океані даних знайти ті самі перлини, які допоможуть ухвалити правильні рішення на полі бою.
Але як це виглядає на практиці? Ну, все доволі логічно. Спочатку збираються дані з різних джерел. Потім їх аналізують за допомогою складних моделей. І на виході командування отримує чіткі рекомендації. Це процес перетворення інформаційного хаосу на порядок і ясність.
Але є й ще більш вузькоспеціалізовані ролі, наприклад, аналітик радіоелектронної розвідки або SIGINT. Це, по суті, ті, хто слухає комунікації противника, аналізує їх. Робота, яка вимагає неймовірної концентрації та гострого аналітичного розуму.
І щоб стати таким фахівцем, треба пройти дуже серйозну підготовку. Це не просто курси на пару тижнів. Спочатку 10 тижнів базових військових навичок, а потім, увага, ще 24 тижні, тобто майже півроку, глибокого занурення в аналітику та технології розвідки. Це шлях для справжніх професіоналів.
Окей, ми розглянули конкретні професії, а тепер давайте трохи віддалимося і подивимось на загальну картину, як усе це разом впливає на майбутнє нашої оборони і як саме технології допомагають формувати перемогу.
І тут ми знову повертаємося до ключової думки. Перевага в інформації дає змогу діяти на випередження, приймати рішення швидше і точніше. Це стає справжнім множником сили, як кажуть військові, для наших військ.
І ось ми підходимо до формули сучасної ефективності. Це така тріада – люди, процеси і технології. Бо, розумієте, недостатньо мати просто талановитих людей або просто круті технології. Потрібна система, де кваліфіковані фахівці використовують найкращі інструменти в рамках чітко налагоджених процесів. Саме їхня взаємодія і створює потужну оборонну систему.
Тож давайте підсумуємо, чому це так важливо. Простіше кажучи, цифрові спеціалісти роблять нашу армію швидшою, розумнішою та ефективнішою. Вони допомагають покращити координацію, підтримати моральний дух, борючись із пропагандою і, що найголовніше, будують оборону, яка зможе адаптуватися до будь-яких викликів майбутнього.
І ось, мабуть, найголовніший висновок з усього цього. Майбутнє нашої оборони, воно не десь там за рогом, воно буквально твориться на наших очах, просто зараз. І творять його саме ці нові фахівці – аналітики, дизайнери, комунікаційники.
І наостанок питання, над яким варто замислитись. Якщо майбутнє оборони справді створюється просто зараз, то яким буде внесок кожного?